Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і на прохання моїх учнів, тобто учнів, які в минулому році навчалися на моїх онлайн-курсах і готувалися до ЗНО, в цьому році вони вже студенти-першокурсники, і на їх прохання сьогодні я буду говорити про мінори і алгебраїчні доповнення, тобто рубрика «Вишка для олдів». Що таке мінор і що таке алгебраїчне доповнення і різниця між цими штуками? Дивіться, у нас є матриця. Ось така матриця. Ну, матриця може бути будь-яка, аби вона була квадратна, головне. Тобто кількість рядочків має дорівнювати кількість стовпч-, кількості стовпчиків. Вона може бути, наприклад, три на три, чотири на чотири. Ось у мене матриця три на три. Тобто у мене є три рядочки і є три стовпчики. Ось у мене є така матриця. І ось в цій матриці є дев'ять елементів. Я думаю, що ви всі бачите, що в нас є дев'ять елементів. І от ми можемо створити дев'ять мінорів. Зараз говоримо тільки про мінори. Що таке мінор? Мінор – це такий визначник, який ми утворимо, викресливши. А тепер жорстоке означення. Ітий рядок і жітий стовбець. А тепер по-людськи. Якщо ми викреслимо один якийсь певний рядочок і один якийсь певний стовпчик. Тобто, дивіться, ось я підготувала дошку, де я зараз буду писати дев'ять наших мінорчиків. Ось у мене мінорчик ем один один, не одинадцять, запам'ятайте, так не можна говорити, це один один. Що це означає? Що я буду викреслювати перший ряд і перший стовпчик. Запам'ятайте, спочатку ми говоримо про ряд. От уявіть, що у вас є квиточок в театр. І у вас на квиточку що написано? Ряд і місце. Тобто спочатку ряд, а потім місце. Так само в мінорах. Спочатку ряд, а потім місце. Тобто у нас з вами перший ряд і перший стовпчик. Зараз я буду викреслювати перший ряд і перший стовпчик. Що в мене залишається? Я переписую те, що в мене залишається у вигляді визначничка. нуль, чотири, один, мінус один. В рівненьких дужках, бо саме так ми записуємо визначник. Далі ми шукаємо визначник. Якщо не пам'ятаєте, як ми шукаємо визначник, подивіться мої попередні відео, я пояснила, як шукається визначник два на два. Робимо таким чином. нуль множу на мінус один, це буде нуль, потім ставлю мінус, чотири множу на один, тобто мінус чотири. Рахую, і в мене виходить, що тут в мене виходить? Мінус чотири. Я ось так обведу. Рухаюся далі. Далі мінорчик ем один два. Я буду викреслювати перший ряд і другий стовпчик. Перший ряд і викреслюю другий стовпчик, що в мене залишається? Мінус один, чотири, Мінус один, чотири, мінус два, мінус один, мінус два, мінус один. І так само шукаю значення цього визначника. Мінус один я множу на мінус один, це буде одиничка. чотири множу на мінус два буде мінус вісім, але я маю відняти наше мінус вісім. І ось коли я мінус-мінус зроблю, це буде плюс, один плюс вісім буде дев'ять. Я ось сюди запишу, буде дев'ять. Рухаюсь далі. Далі я шукаю ем один три. Перший ряд і третій стовпчик. Перший ряд і третій стовпчик, що в мене залишається? Мінус один, нуль, мінус два, один. Записую. Мінус один, нуль, мінус два, один. Ось так. І знаходжу значення цього визначничка. Мінус один на один буде мінус одиничка і мінус нулик, тому в мене залишиться мінус одиничка. Обводжу, щоб я його не загубила. Що ж, переходжу до другого рядочка. Ви можете взяти різнокольорові ручки, олівці, викреслювати, і вам буде видніше. Я просто цього не роблю, бо якщо я дев'ять разів викреслю, то ви вже взагалі не зрозумієте, що там залишиться. Рухаюсь. Я викреслюю другий ряд, перший стовпчик. Викреслювати буду другий ряд і перший стовпчик. От тепер я викреслю другий ряд, і тут я залишу собі вільне місце, ось так. Другий ряд і перший стовпчик. Що в мене залишається? два, три, один, мінус один. два, три, один, мінус один. І знаходжу значення цього визначничка. два множу на мінус один – це мінус два, відняти один на три – це буде трійка. Мінус два мінус три буде мінус п'ять, обвела, щоб я його не загубила. Пішла далі. Ем два, два. Другий ряд, другий стовпчик. Другий ряд, другий стовпчик. Залишається один, три, мінус два, мінус один. один, три, мінус два, мінус один. І знаходжу значення цього визначничка. один на мінус один – це мінус одиничка, три множу на мінус два – це буде мінус шість. Але пам'ятайте, що я маю відняти другу діагональку, да? Мінус мінус шість буде плюс шість, і шість відняти одиничка – це буде п'ять. Ось записали. Пішли далі. Другий ряд, третій стовпчик, тобто М два, три. два, три. Залишається один, два, мінус два, один. один, два, мінус два, один. Ось так. І знаходжу значення. один множу на один – це одиничка, і два множу на мінус два – це мінус чотири. Але мінус маю поставити, то мінус мінус чотири буде плюс чотири і буде п'ять. Є. І переходимо до третього рядочку. Давайте я зроблю так само, як я і робила. Тут в мене був мінус, щоб я не забула. Ось так. І я буду викреслювати тепер третій ряд і по черзі кожен стовпчик. Тобто я викреслила третій ряд і буду по черзі викреслювати кожен стовпчик. Третій ряд, перший стовпчик, третій ряд, перший стовпчик. Залишається два, три, нуль, чотири. два, три, нуль, чотири. Ось такий визначник. два множу на чотири – це вісім, і відняти нулик буде вісім. Далі М три, два, три, два. Третій ряд, другий стовпчик. один, три, один, три і мінус один, чотири.
Да, мінус один, чотири. Ще раз перевіряємо. Третій ряд, другий стовпчик. Все правильно. один я множу на чотири, це буде чотири, відняти три я множу на мінус один, буде мінус три, але в другий бік ми ж віднімаємо, да, то буде плюс три, і буде сім. Ось так. Тепер у нас ще є ем три три. Нам треба викреслити третій ряд, третій стовпчик, ось це в нас залишається, так? У нас залишається зараз один, два, мінус один, нуль, ось. Рахуємо, це в нас нуль, мінус мінус два стане плюс два, тому буде два. Дивіться, зараз ми з вами знайшли дев'ять мінорів. А пам'ятаєте, коли я починала розказувати, я казала, сьогодні ми познайомимося з мінорами і алгебраїчними доповненнями. Тепер, як ми від мінора можемо перейти до алгебраїчного доповнення? Дивіться, там також є така собі жахливенька формула, вона виглядає ось так. Тобто алгебраїчне доповнення ми позначаємо літерою А, А і Ж, воно буде дорівнювати мінус один в степені І плюс Ж помножити на мінор І плюс Ж. Давайте так, адаптуємо під нашу мову. І і Ж це мається на увазі оці самі рядочок і стовпчик, так? Що говорить оця мінус одиниця в степені? Вона говорить про те, який знак нам необхідно взяти. Тобто, якщо ми говоримо про один, один, то нам треба взяти один плюс один, це буде два, і тоді мінус одиниця в другому степені буде просто одиниця. Якщо ми говоримо про один, два, то в нас буде один плюс два – три, і мінус одиниця в третьому степені вже буде мінус одиниця. Тобто, оця фішка нам показує тільки знак. Е, якщо від вас вимагають означення, будь ласка, запам'ятайте це означення. Але ви можете це робити набагато швидше, якщо усвідомите одну річ. Дивіться, у нас так само, як є дев'ять мінорів, буде дев'ять алгебраїчних доповнень. І я зараз швидко покажу, як знайти алгебраїчні доповнення. Якщо ми додаємо оці два індекса, і в сумі в нас буде парне число, тоді алгебраїчне доповнення буде таке саме, як і мінор. А якщо ми додаємо ці два індекса, і в нас буде непарне число, то алгебраїчне доповнення буде з іншим знаком, тобто протилежне число. Дивіться, ось в мене алгебраїчне доповнення а один один, один плюс один – два, парне число, тому буде таке саме, як і тут, мінус чотири. Якщо я тут додаю а один два, один плюс два – три, три непарне, значить у мене зараз тут дев'яточка, то це буде мінус дев'ять. Дивимося сюди. Алгебраїчне доповнення один, три, один плюс три – чотири, чотири парне число, тому ми залишаємо це число, яке було, мінус один. Далі, а два, один, два плюс один – три, три непарне число, тому я оцьому числу маю змінити знак на протилежний, це буде п'ять.
Далі А два два. два плюс два – чотири, чотири парне, маю залишити це число так, як в мене є. Далі А два три, два плюс три – п'ять, п'ять не парне, тому я маю оцьому мінору змінити знак, і це вже буде мінус п'ять. Аналогічно і тут А три один, три плюс один – чотири, парне, тому те саме, що і мінор. Далі А три два, три плюс два – п'ять, п'ять непарне, міняю знак на протилежний і буде сім із мінусом. І ще один у нас мінорчик, який перетвориться в алгебраїчне доповнення А три три, три плюс три – шість, шість парне число, тому залишаю оцей мінор, який був. Досить часто ми з вами шукаємо обернену матрицю. Для того, щоб знайти обернену матрицю, треба знати алгебраїчні доповнення. Моя порада – знайдіть спочатку мінори і потім перелаштуйтесь під алгебраїчні доповнення, так як я зробила. Це дає можливість вам не забути про знак, не зробити помилки і швидше прийти до правильного результату.